Увага! Акція! ТВ5 пропонує конкурс My Family «Моя найкраща теща». Кожного ранку у 7:30. Приз вартістю 1000 гривень. Переконає нас, чому саме твоя теща найкраща і приз твій. Пишіть листи за адресою Суворова 4А, ЗНТРК ТВ5, конкурс My Family «Теща для тещі». Або залиш повідомлення на сайті tv5.zp.ua.
Ось і завершився перший етап нашого проекту My Family. До нас надійшло безліч листів із вашими фотографіями та розповідями про вашу найкращу тещу. А от переможницею цього етапу стала Людмила Іванівна. Їй 59 років та вона домогосподарка. Нині не працює та допомагає дітям у вихованні онуків. Весь вільний час ця чарівна, приємна жінка присвячує домашнім справам та дачі. Стосовно власної зовнішності, Людмила Іванівна нагадує багатьох жінок, що повністю присвятили себе родині та звикли в усьому собі відмовляти. Після перемоги у нашому конкурсі вона навіть хотіла передати сертифікат на обслуговування в салоні своїй дочці, начебто їй він потрібніше. На щастя, правила конкурсу цього не дозволяють, і ми із задоволенням взялися за перевтілення нашої найкращої тещі. В результаті неправильного фарбування волосся дуже постраждало, набувши нездорового вигляду. Наша героїня хотіла бути елегантною білявкою, і стилісти вирішили здійснити цю мрію. При цьому волосся було тоноване у благородний бежевий відтінок. Після серії відновлюючих процедур майстер зробив Людмилі Іванівні стильну коротку стрижку. За допомогою легкого денного макіяжу візажист вирівняв тон обличчя, зробивши його доглянутим. Корекція форми та фарбування брів, а також висвітлення зони під бровами надали виразності та відкрили погляд нашої героїні. Очі були злегка акцентовані темно-сірим олівцем та тінями в тон, що підкреслило їхній колір. За допомогою олівця для губ візажист скоригував їх контур, після чого була нанесена помада натурального рожевого відтінку. За шкірою обличчя Людмила Іванівна практично не стежить, враховуючи свій темп життя. Після активної роботи під сонячними променями шкіра стала сухою та зневодненою і потребувала негайної допомоги. Косметолог прийняв рішення провести наступну серію інтенсивних відновлюючих процедур: зволожуюча маска, лімфодренажний масаж та вітамінна терапія за допомогою фонофорезу.
Руки жінки, як ніщо інше, свідчать про її побутові клопоти. Наслідки садово-дачних робіт були нівельовані за допомогою парафінотерапії, після чого майстер зробив Людмилі Іванівні вишуканий манікюр. При виборі одягу нашій героїні необхідно акцентувати увагу на зоні декольте та ногах, не підкреслюючи талію. Стилісти підібрали Людмилі Іванівні три варіанти вбрання: повсякденний костюм, сукню для вечірніх прогулянок та костюм для урочистих подій. Для подальшого планування гардеробу були надані наступні рекомендації. Жакети та блузи мають бути довжиною до стегон. Також треба обрати В-подібний виріз. Сукні із завищеною лінією талії, багатошаровий одяг, спідниці середньої довжини та максі, а також брюки, завужені донизу. Жінкам із типом фігури яблуко рекомендується більшою мірою привертати увагу до обличчя за рахунок щирої посмішки та правильного макіяжу. Любі глядачі, якщо ви хочете, щоб саме ваша теща стала переможницею нашого проекту My Family та наступного місяця повторила приклад Людмили Іванівни, звертайтеся до нас. І, можливо, наступного місяця саме ваша теща отримає головний подарунок нашого проекту вартістю 1000 гривень.
Большое спасибо рабочей группе и большое спасибо ТВ5. А также спасибо моему зяте, что помог выиграть мне в конкурсе моя теща. Я очень благодарна работникам салона, от которого я помолодела на 15 лет. Я очень счастлива. Большое спасибо.
Увага! Акція! ТВ5 пропонує конкурс My Family – Моя найкраща теща. Кожного ранку у 7:30. Приз вартістю 1000 гривень. Переконає нас, чому саме твоя теща найкраща і приз твій. Пишіть листи за адресою Суворова 4А, ЗНТРК ТВ5, конкурс My Family, тища для тещі. Або залиш повідомлення на сайті tv5.zp.ua.